Свій перший день у школі провели і діти сонця. У спеціальній школі-інтернаті номер два окрему групу для дітей із синдромом Дауна відкрили цього року вперше. Крім такого діагнозу, дітки мають ще й вади слуху.
Да, це перша група, перша спроба. Будемо намагатися зробити все, що від нас залежить, щоб відкрити перед дітками там двері.
Група складається із шести діток, із якими працюватимуть чотири фахівці. Частина дітей проживає в інших районах області, але батьки мають можливість залишати малечу у школі і забирають їх на вихідні.
Дітки просто чудові, талановиті, посміхнені. Ну, дійсно, що діти сонця. Це велика відповідальність для нашого педагогічного колективу. А педагогічний колектив готовий працювати з такими дітьми. У нас є четверо молодих педагогів, які закінчили другу вищу освіту в Кам'янець-Подільському педагогічному університеті, де готують таких фахівців для роботи з такими дітками.
Протягом першого місяця навчання фахівці школи-інтернату проводитимуть діагностику дітей, аби визначити ті можливості, які мають вихованці, та спланувати навчально-виховний процес.
Для того, щоб нам поставити цілі, нам потрібна, потрібна діагностика. Відсутність ну, будь-яких знань, да, про дитину. У нас немає анамнезу, тобто як, що, да, от медичних карток ми ще не бачили. Після того, як ми проаналізуємо всю, всю документацію, нам треба навчити їх спілкуватися, да? Треба навчити їх е, співпрацювати. Це одна із головних цілей.
Батьки дітей сонця задоволені умовами навчання у школі та кадровим потенціалом закладу. Вони покладають великі надії на педагогів і сподіваються, що їх малюки навчаться говорити.
Наприклад, моя дитина іноді дивиться мені в ротик, як там ворушиться язик, а мами нема, не вистачає досвіду підказати, як вимовити те чи інше слово. І ми дуже покладаємо великі сподівання, що наших діток тут допоможуть їм і навчать от говорити, тому що майже всі дітки, які сюди йдуть, вони мають дуже велику затримку мовлення.
Сьогодні в Україні немає окремої програми навчання цих дітей, і це завдання вирішують батьки разом із педагогами. На їх переконання, діти сонця дуже талановиті, але вони потребують трошки більше уваги та турботи, ніж звичайна малеча.
Успіх в таких діток буде. Успіх розвитку і становлення дітей – це повноцінна праця батьків, педагогів, ну і, звичайно, діток. І коли є спільне бажання жити, працювати і творити, діти мають, ну, великі успіхи.
Якщо цей проект буде вдалим, то в Україні з'явиться прецедент, як вирішувати проблему навчання дітей сонця.